Гано, сеча показала, що у тебе немає ніякої хвороби.
Як немає?
Просто ти вагітний. Гано, я вітаю тебе! Це таке щастя! Нове життя пси.
Дві.
Мутація, радіація.
О! О! Я вагітний! Дитина в мені! Як я її народжу? Що тепер людям скажу? Що від хтивості жінки помер? На шматки я тебе би роздер! Тесо, це ти зі мною зробила. Це через те, що ти зверху сиділа. Якщо Не помру і залишуся жити. Ніколи не будеш ти зверху сидіти. Звідки вийде дитина моя? Хай народжує жінка, не я. В неї місця для цього багато. А для мене це точно за.
Не можу сховатися, страх мною заволодів. Накажіть йому, отче, щоб він зупинився, приносить мені він лиш біль та страх. Є багато жінок, що в них диявол вселився. Для мене ж це справжній жах.
Добре ти зробила, дитя моє, що звернулась до мене. Шляхи Господні невідомі, дитя моє. Ну нічого, продовжуй.
Ви знаєте, отче, мене і мого чоловіка, якого кохаю я більше за власне життя. Я ладна була без вагань вкоротить собі віку.
Дитя моє, я зараз не можу вислухати тебе. Але я відправлю одного з моїх братів-монахів, Господи Ісусе. Брате,
Так.
сповідай цю нещасну жінку.
Добре, брате.
Цеппа став монахом? Стривай лише, я дам тобі те, що ти так шукаєш. Отче, отче, я бажаю сповідатися.
Добре, дитино моя. Слухаю тебе, дитя моє.
Отче.
Поруч.
Ну, так, отче, він спить поруч.
Як же з вами може спати ще й монах?
Отче, як він це робить, я навіть не знаю. Всі замкнені двері в будинку він враз відчиняє, шепоче закляття, і мій чоловік засинає. І до ранку, до ранку мене він кохає.
Добре дитя моє, припини. Будь ласка, дитя, припини. Припини. Будь ласка.
Ну і Мазеппо, ну і хитрун, ну і хитрун.
Кателло, а ти там мені приносила бутерброд? Я зголоднів, хочу ще.
Кусай, кусай, кусай.
О, водички.
О, так, пий, пий, пий. Філіпело, пий чай! Філіпело, пий чай! Я думаю, він народився, аби примножувати мої страждання.
Як? Хіба він не припинив набридати тобі?
А припинив, отче. Отче, нехай він проходив повз мовчки і дивився би на мене нахабно, але він тепер настільки зухвалий і ще більше мене ображає. Уявляєте, не далі, як вчора, він осмілився мені надіслати просто додому жебрачку з листом, у якому він пише мені срамоту, уявляєте, отче? Але він на цьому не зупинився. На додачу, надіславши мені пояс і гаманець, розумієте, отче? Це обурливо, дуже образливо, здатна сказитися я, та мене лише стримує віра у Бога і повага до вас, милий отче, тому я прошу вас все повернути йому. Не потрібно мені подарунків його, бо я можу отримати, що забажаю, бо в мене є мій чоловік, і тому я благаю зупинити його, пояснити йому, розказати йому, що я дуже страждаю, не хочу його, не бажаю. Не хочу його, не бажаю, не хочу його, не бажаю, не хочу, не хочу, не хочу його, не бажаю.
Я проведу обряд екзорцизму.
Отче, ось цей пояс і цей гаманець, який він мені прислав. Так.
Ах, дитя моє, я дуже сварив його, але він не виконав того, що обіцяв.
Отак.
Я так прочищу йому мізки, що він більше ніколи не буде чіплятися до тебе. Дитя моє, будеш ти благословенна, але не піддавайся гніву і нічого не розповідай своєму чоловікові. А я буду завжди, як перед людьми, так і перед Господом, непорушним свідком твоєї праведності.
Отче, ви знаєте, останньої ночі до мене у вісні приходили мої померлі батьки. І вікно, поки чоловік десь далеко від місті. Від скрипу вікна я схопилась одразу. Я стала кричати, кричала б жахливо, якби не вблагати, забути образу, пощади просив я в Бога брехливо. Мене переслідує знову і знову. Прошу, проведіть з ним дієву розмову. До спальні моєї забрався поволі. Зробити це, отче, не просто доволі.
Саду віти, по дереву в лісі, у спальні з вікном.
По дереву.
Поки чоловік десь далеко від місті.
Отче, я не можу.
Дитя моє, а ти впевнена, що це був він?
Ну невже я не зможу відрізнити його від іншого? Звичайно, це був він. Він скоро.
Adveniat regnum tuum, fiat voluntas in sicut in caelo et in terra. Pater noster quotidianum da nobis in hodie, dimitte nobis debita nostras, et in debitoribus nobis debitoribus nostris. Pater nostris tentationes et libera nos a malo, quia tuum est regnum et potestas in gloria in saecula. Amen. Amen. Amen.
Отче.
Ти дівчина?
Так. Отче, натхненна Господом Богом, я шукаю, як йому послужити. І кого-небудь, хто наставив би мене.
Диявол ворожий Господу Богу, і немає на світі більш праведного служіння, ніж заганяти диявола у пекло.
Якщо... Отче, а що це у вас за штука така, яка видається назовні? Ну, в мене її немає.
Дитя моє, це і є диявол. Так. І зараз він мені завдає такі муки, що я ледве можу терпіти.
Отак, так. Я бачу. І я розумію, що мені набагато легше, ніж вам. Бо в мене ж немає такого диявола.
Так. Але у тебе є інше, чого немає у мене.
Про що це ви говорите?
У тебе є пекло. І я думаю, що ти послана сюди, щоб врятувати мою душу. Бо якщо цей що він нарешті дасть мені спокій.
Отче, я мріяла все Бути ближче до Бога. Служити йому одному. А ви, милий отче, мені підказали дорогу, щоб мрію здійснити мою. Диявол страшний, я знаю, та він мене не злякає. Схоплю я його, що є сил, обома руками. З головою у пекло прямо, а якщо утікати стане, лихе до нестями. Глибоко, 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 глибоко. І готова принести цю жертву. Глибоко, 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 глибоко. Бо дияволу місце у пеклі. Я дякую.
Ну, Нело, ну торкнися мене вже, щоб я прокинулася, я втішу тебе в твоєму бажанні. Ну.
Увійти по дереву влізти у спальні вікно. Поки чоловік десь далеко в від'їзді.
О, Нело.
Мадонна.
Нело.
Мадонна.
Він на від'їзді.
От, Нело, просити мою дружину, щоб вона погодилася на його хтиві бажання. Ну, я тобі дам. Іди сюди. Де ти?
Я тут! Я прийшла! Е? Я ж казав, він не прийде!
Коханий, а візьми цю велику палицю і іди в сад. Я думаю, ти й сам вже зрозумів, що треба робити.
Вам мене вмовляти не доведеться. О, любов, як покохатися треба, я навчу тебе за мить. Завтра розповім Еану про твою паскудну хіть. Я бажаю тобі лиха, я бажаю тобі зла, ти свого чоловіка. Підманула, підвела. А куди? А що? А куди?
О Боже, Егано, що сталося? Чи приходив Саднелло?
Та краще він не приходив!
Чому?
Бо він прийняв мене.